Наша країна славиться багатством та різноманіттям продукції, яка виробляється у різних куточках України. Саме тому ми зробили вікторину по виробництву України. Звичайно ж, ми захопили всю Україну, всі двадцять чотири області. Однак через жорстокі воєнні дії з боку русні, деякі з цих продуктів більше не виробляються у зазначених областях. Але попри це, ми хочемо вшанувати нашу історію та культурну спадщину, відзначаючи ці продукти як важливу частину нашої національної гордості. Дякуємо, що ви з нами, і запрошуємо до гри. Цей завод спеціалізується на виробництві різноманітних металевих конструкцій, зокрема сталевих труб, балок, ферм, а також виробів для залізничного транспорту, морських портових та промислових споруд. Одеський припортовий завод. Найбільше виробництво солі по всій Україні. Артемсіль, Донецька область. Молочна компанія «Галичина» виробляє широкий асортимент молочних продуктів, таких як молоко, йогурти, сири, вершкове масло, кефір, ряженка та інші молочні продукти. І виробляється це у Львівській області. А Т «Оболонь» – це одна з найбільших пивоварень в Україні. Вона спеціалізується на виробництві різних сортів пива, а також безалкогольних напоїв. Київська область. Спеціалізується на виробництві тракторів та сільськогосподарської техніки. Основні продукти виробництва – трактори різних типів і класів, потужності для сільськогосподарських потреб. Тракторний завод Харківської області. Компанія групи «Інтерпайпер», що спеціалізується на виробництві із нержавіючої сталі. Вона виробляє широкий спектр продукції, включаючи труби різних діаметрів, товщини та конфігурацій для різноманітних промислових та будівельних застосувань. Інтерпайп Нікотьюб, Дніпровська область. Провідний український виробник мінеральних вод Поляна Квасова та Поляна Купель. Українські мінеральні води з Закарпатської області. Рошен виробляє кондитерські вироби, такі як шоколад, цукерки, печиво, карамель, вафлі, зефір та інші солодощі.
Ну і, звичайно, Рошен походить з Вінницької області. А ви вже чули про наш застосунок? Якщо ні, то це відео саме для вас. Хочеш розваги, що змусить тебе думати? А з QuizLab це не просто можливо, це гарантовано! Обери тему, яка тобі подобається. Проходь рівні та вдосконалюйся. Відповідай на питання самостійно або з підказками. Обирай та перемагай! Заробляй монети та перевіряй правильні відповіді. Грай та займай перші місця у таблиці лідерів по всій Україні. Змагайся з друзями або з випадковими гравцями. А змагатися ви можете аж до чотирьох людей. Де твоє місце в рейтингу? Піднімайся ще вище та отримуй винагороду. Час розважатися із розумом. Завантажуй QuizLab прямо зараз з Google Play. Пс, посилання в описі. Переходимо до середнього рівня складності. Рудь виготовляє молоко, йогурти, сири, вершкове масло та інші молочні продукти. І не тільки. І це Житомирська область. Бурштин України – це основний підприємець, який легально займається видобутком янтаря в Україні, де знаходяться основні янтарні родовища країни. Рівенська область. Був відомим виробником тепловозів та залізничного обладнання. Виробництво включало дизель-тепловози, електровози та інші компоненти для залізничного транспорту. Луганськ тепловоз. Винний завод Коблево виробляє вина і інші алкогольні напої. А виробництво це у Миколаївській області. Найбільше виробництво кавунів. Ну, звичайно ж, мова йде про Херсонську область. Електротехнічний завод виробляє електротехнічне обладнання, включаючи електродвигуни, трансформатори, генератори та інші електричні компоненти. Хмельницький електромеханічний завод спеціалізується на виробництві цементу та інших супутніх будівельних матеріалів, таких як бетон та бетонні вироби. Волинь-цемент. Металургійний комбінат виробляє сталевий прокат, включаючи листову сталь, стрічкову сталь, труби, профілі та інші металопродукти для різноманітних галузей.
Металургійний комбінат «Запоріжсталь». Якщо вам подобається контент, який ми робимо, то підтримайте нас копієчкою, а посилання на банку в описі. І переходимо до найважчого рівня складності. Завод «Промприлад» спеціалізується на виготовленні широкого асортименту продукції, включаючи лічильники та інші обладнання для нафтової та газової промисловостей. І завод «Промприлад» з Івано-Франківської області. Кухар Рішельє виробляє такі продукти, як майонез, олію, консервацію та інше. А виробництво знаходиться у Кіровоградській області. Опілля – це український пивоварний завод. Він відомий завдяки виробництву широкого асортименту пива, включаючи як традиційні сорти, так і спеціальні крафтові варіанти. А походить Опілля з Тернопільської області. Підприємство «Ізумруд ел те де» є українською компанією, яка спеціалізується на виробництві мінеральної води та напоїв. А походить ця компанія з Полтавської області. Є одним із провідних виробників хімічної продукції в Україні, спеціалізуючись на виробництві мінеральних добрив, а також різних хімічних добавок і пігментів. Суми Хімпром. Торгова марка «Верес» відома своєю широкою лінійкою продуктів харчування, зокрема овочевою консервацією. В асортимент входять овочі гарнірні, такі як огірки, томати, шампіньйони, ікра овочева і так далі. Окрім того, компанія також виробляє м'ясні консерви. Торгова марка «Верес» походить з Черкаської області. Винзавод виробляє різні види вин, включаючи столові, сортові, кріплені та десертні вина. А повна назва – Чернівецький винзавод. Торгова марка «Ніжин» відома на українському ринку як виробник консервованих продуктів. А виробник Чернігівської області. Обов'язково підтримуйте наш канал підпискою, лайком та натисніть на дзвоник. І не забувайте поширювати це відео своїм друзям. А ми тим часом готуємо нову, неперевершену вікторину. До зустрічі!